Ми отримали дуже велику посилку із України, і це частина перша, бо я буду поступово все розгрібати та показувати вам, що я там замовила. А зараз коротенько розповім, скільки це коштувало.
І так,
Перевізник, через якого ми робили доставку, обере так: один кілограм п'ятдесят крон, доставка ліків плюс п'ятсот крон, доставка косметики плюс двісті крон, загальна вага в нас вийшла тридцять шість кілограмів, загальна сума дві п'ятсот тисяч крон.
Oh my god.
Я вибачаюсь, але це немножечко трошечки сильно до я. І якщо хтось знає перевізника, який бере не за всі гроші світу, то напишіть мені в коментарях. А не так, щоб коли мені оголошували суму доставки, я <laughs> втрачала свідомість. Насправді, я думаю, нова пошта була б дешевше. Правда, вони не все беруть, перевізники передають більше. Мені передавали інструменти, і я ще робила замовлення. В общем, буду все показувати вам поступово. Тому чекайте другу частину, підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім дякую за перегляд, всім пока!